Тарас Шевченко. "Вітер з гаєм розмовляє". Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен, води повен, ніхто не спиняє. Кому спинить? Рибалоньки на світі немає. Поплив човен в синє море, а воно заграло, погралися гори хвилі, і скипок не стало. Недовгий шлях, як човнові до синього моря, сиротині на чужину, а там і до горя. Пограються добрі люди, як холодні хвилі. Потім собі подивляться, як сирота плаче. Потім спитай, де сирота, не чув і не бачив.